Шановні наші наставники, викладачі та дорогі серцю вчителі. Кожен ваш урок – це не лише знання, це частинка серця, яку ви щодня даруєте нам. Ми, студенти групи тридцять один П О, хочемо щиро привітати вас зі святом, яке по праву належить тим, хто сіє мудрість і добро в серця інших. Попри всі випробування, попри війну, попри те, що наш коледж уже двічі пережив реабілітацію у Полтаві та Дніпрі, ми залишаємося разом. Ми тримаємося як одна студентська родина, і саме завдяки вам. Ви показали нам, що справжній вчитель здатний світити, навіть коли довкола темрява. Ви не просто викладаєте нам предмети, ви вчите нас жити з гідністю, боротися за мрії, не здаватися перед труднощами. Ви довели, педагог – це не робота, а покликання. Це місія, яка потребує мужності і любові до людей. Кожне ваше слово – це крила для нас, кожна порада – це дороговказ. Ви вчите нас вірити в себе, шукати сенс у кожній справі, бути відповідальними і сміливими. А головне, ви вчите нас бути людьми, які зможуть передати цю естафету майбутнім поколінням. Дорогі наші наставники, ми вдячні вам за терпіння, за віру в нас навіть тоді, коли ми самі інколи сумніваємося, за вашу силу, коли світ хиткий і непевний, за те, що навіть у важкі часи ви залишаєтеся з нами, вірними своїй професії, своїм студентам і своїй країні. Сьогодні ми хочемо побажати вам найважливішого – миру, бо лише мир дарує можливість творити і навчати. Бажаємо вам здоров'я, бо воно основа сил. Бажаємо радості від кожного дня, натхнення у кожній праці, тепла у ваших серцях і світлих посмішок від тих, кого ви навчаєте. Нехай кожен ваш ранок починається з думки «Я потрібен, моя праця має сенс». Бо так і є. Нехай ваші учні і студенти завжди будуть для вас джерелом гордості, а наш коледж, де б він не був, у Покровську, у Полтаві чи Дніпрі, завжди залишатиметься тим місцем, де живе тепло і вдячність до вчителя.
Дякую вам за те, що ви є. Дякуємо за вашу любов, доброту, мудрість і щире серце. Ми любимо вас, шануємо і обіцяємо, усе те, чого ви нас навчили, ми понесемо далі у наше майбутнє. Зі святом вас, наші любі педагоги! З любов'ю, повагою та вдячністю, студенти групи тридцять один П О.
Низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм.